Вітаємо, друзі! Хочу сьогодні поговорити про значення Адвенту в нашому житті. А чи ви знаєте, що перша обітниця, яку Бог дав людям, це було саме про Різдво? Коли Господь створив небо і землю, і людство, і коли перші люди були у спільності з Господом, коли вони раділи відношенням з Ним, все було так гарно. А коли Адам з Євою згрішили, гріх війшов в життя їхнє. Бог наш святий, бездоганний. І він не міг це терпіти. І тому люди мусили піти з Едему. Але в саме цей час, коли вони пішли, Бог їм дав першу обітницю. Якщо ми подивимось, що записано в Бутті, 3 розділ, 15 вірш, там написано: «Я покладу ворожнечу між тобою і між жінкою, між насінням твоїм і насінням її. Воно зітре тобі голову, а ти будеш жалити його в п'яту». Друзі, одним з нащадком Єви саме став Христос. Тому ми бачимо, що це перша обітниця, яку Господь дав людству. А вона саме про Різдво. І в цьому очікуванні людство перебувало довгий час. Коли ми побачимо далі, що відбувалося, то Господь давав надію і не тільки через Адама і Єву, через цю обітницю. Ми далі бачимо, багато обітниць було сказано самими пророками, і самі пророцтва були сказані, як саме повинна народитися Христу. Якщо ми подивимося, що казав Ісаїя за 700 років до народження Христа, ми побачимо, що всі ці пророцтва, вони виконалися. І це цікаво, що якщо ми побачимо, що який шанс є на виконання цих пророцтв, на збуття цих пророцтв? Дуже великий. Але якщо ми побачимо, що всі пророцтва, які були сказані про Христа, вони виповнилися, це є диво, друзі. Це є велике диво і надія для нас, для людства. Тому, друзі, нехай ця надія і народження Христа сіяє в нашому серці. Нехай Його світло осяє наш разум, наше серце, наше життя. Покладаємо надію на нашого Господа і в очікуванні святкування Його народження будемо славити Його. Нехай Господь вас поблагословить.